Приїдуть гості з Москви, з Луцька, з Києва, Івано-Франківська. Тобто дуже така широка палітра учасників, які будуть демонструвати своє неповторне власне мистецтво. Розпочинаємо ми в монотеатрі «Кут» вечором поезію. І мені приємно відмітити, що буде 11 подолян. Це вже відомі поети, які мають свої збірнички, і такі будуть бліц-виступи по 10 хвилин. Це дуже цікаво. Нарешті дав згоду прийняти участь Віктор Відоменко, який працює на два фронти: і Україна, і Москва, працює з відомими московськими музикантами, українськими музикантами, відомий аранжувальник. Він буде демонструвати сольне клавішне мистецтво. Фестиваль цінний тим, що він збирає навколо себе дуже неповторних особистостей. І в час такий трішки, знаєте, заполітизований, розшарпаний, раптом концентрація на постаті, на впевнених людях, які демонструють зовсім інший світ.